Мрієте про житло з власною набережною, McDonald's, «Сільпо», SportLife, басейном, приватною клінікою, школою та дитсадком. Все це прямо зараз будується за моєю спиною. Самодостатній житловий квартал Central Park в Ужгороді. А я готовий розказати, що ми вже встигли на старті будівництва містечка. Почали будівництво першого будинку, підготували котлован для 4-ї та 5-ї секцій і частково для секцій 1, 2, 3 і паркінгу. Влаштували бетонну підготовку для 4-ї, 5-ї та 1-ї секцій. Залили фундаментну плиту, завершили армування стін та бетонування колон 5-ї секції. Виконали заливку фундаментної плити під кран та встановили баштовий кран. Влаштували під'їзні дороги до котлованів, зробили зачистку територій та вивезли будівельне сміття. Час діяти, а не лише мріяти, бо на старті будівництва найвигідніша ціна та найширший вибір. Дізнайтесь про власну квартиру у містовмісті Central Park. А ми вже готуємо для вас наступний звіт з нашого будівництва.